Певні бажання на Миколая здійснили запорізькі нацгвардійці. Вони привітали мешканців зі святом і підняли їм настрій музичним виступом.
Наші захисники не втомлюються дивувати нас не лише своєю мужністю, але й своїми талантами та креативністю. Запорізькі нацгвардійці вирішили привітати жителів обласного центру з Днем Святого Миколая і підняти настрій людям, які втомилися жити в умовах постійної загрози ворожих обстрілів. В одному з торгових центрів Запоріжжя виступив військовий оркестр двадцять третьої окремої бригади охорони громадського порядку «Хортиця» Нацгвардії України під керівництвом диригента старшого лейтенанта Олега Буська. До складу оркестру входять військовослужбовці із музичною освітою. Знайомі усім мелодії звучали у професійному виконанні. Такий незвичний музичний перформанс від нацгвардійців змусив городян відкласти на деякий час думки про покупки і щиро аплодувати виконавцям. Особливо раділа малеча, яка підтанцьовувала під бадьорі ритми, а на додачу ще й отримала від військових смаколики у подарунок.
Всього найкращого, побажати терпіння в цей нелегкий для нас час. Слава Україні!